Доброго дня, друзі! Якщо ви бачите оцю заставку, ви на каналі Моє Поділля. Запрошую вас на перегляд, релакс нашого Поділля. Прошу вашої підписки. Всього вам доброго. Бувайте здорові. Всіх благ вам, миру, здоров'я і душевного спокою. А далі музика.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце ллється.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. А ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя.
Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.